Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Продовжую серіал про гібридні форми і сорти винограду, які достигли на сьогодні. Сьогодні тридцяте липня і знімаю першу гібридну форму Ефект О М. Писанки Олега Михайловича. Термін достигання досить ранній. Сила росту, думаю, що в нього дуже велика, тому що я вже два кущі посадив власнокореневих і ще зробив кілька прищеп, тому що мені ця гібридна форма досить подобається. Врожайність висока, по дві грони викидає, можна нормувати, але я оце в парнику не нормував. Як ви бачите, по дві гронки лишав. Тю. На цьому пагоні раз, два і третя гронка. Як це я так пропустив? Тут по дві гронки. Но менше того, він вже достиг на сьогоднішній день повністю. Стиглі ягоди, солодкі ягоди. Як може деякий не, недолік його, досить такі трошки щільнуваті грона можуть бути. Горошіння трошки буває, але не дуже. В минулому році трошки було горошіння, в цьому році ні. Швидко набирає цукор ця гібридна форма. Забарвлюється швидко, буквально за два тижні, і вона вже готова до споживання. Зараз візьму найнижчу ягоду з гронка, скуштую її. Зернятко ще зелене, ще не забарвлюється, але ягода смачна, солодка. Немає тут мускату, але якісь фруктові тони може є, але я їх ще не визначив. Ягоди невеличкі такі, від восьми до десяти грам. Якби була, було навантаження менше, були б і більші ягоди, були б і більші грона. Ну, треба нормувати і свої апетити трошки зменшувати. Плодоніжки трошки тонкуваті, але от перегибів я не помічав ніде. Парнику він не тріщить в мене, в відкритому ґрунті ще врожаю нема, ще не можу охарактеризувати його. І навіть при такому навантаженні в нього вже пагони починають визрівати. І ось на цьому кущі ця прищепа ефекту нічого не хапанула, а сонечко трошки оїдіуму хапанув. Значить, ефект більш стійкий до оїдіуму. Думаю, що ця гібридна форма вартує уваги виноградарів нашого регіону на заході України. А ось це Наталі Калугіна, прищепа минулого року. Це кущ в мене експериментальний. Тут також ось ефект О М є, є Наталі. Я знімав. Ось ефект. Тут також в мене є супервишня, яку я вже знімав.
Наталі на сьогоднішній день гронка невеличка, як видно. Но чим мені подобається, тому що в мене власнокореневий кущ посаджений в минулому році в відкритому ґрунті, він майже такий стан має, як оцей в парнику. Ну от ягодку ви, цю я попробую, ягодка цікава, така видовжена. Будемо досліджувати, тому що це перший врожай фактично в мене цього року. Ось така ягодка, хрумка, приємна, солодка. Зернятко вже от відділилося повністю. Смак дуже приємний. В смаку відчувається слива. Ягоди цікаві. Надіюсь, що з набором деревини, власнокореневий кущ, який в мене є, і ось цей привитий, будуть набирати більші грона. Ягодки гарні, приваблюють, такі видовжені. І подобаються грона такі, дихають, шевеляться, не давляться. Хоч маленькі такі хвостики є, но будемо спостерігати за цією формою. Наталі Калугіна. І ще одна гібридна форма перцовий червоний. Це також в мене прищепа на дубовському рожевому. Ось видно, там ще є дубовський. Він ще зовсім зелений, не набирає кольору. А перцовий червоний в парнику в мене вже досить гарно набрав і кольору, і смаку. Гарні ягоди такі видовжені і дуже ранній термін достигання. Чому я так кажу? Тому що в відкритому ґрунті, зараз піду також покажу. У мене власнокореневий кущ є, якому вже третій рік. В минулому році власнокореневий кущ, там було кілька сигналок, цього року вже гарний врожай. В відкритому ґрунті він також забарвлюється, і верхні ягоди там я вже пробував солодкі. Дуже рано набирає цукор. Ось я зараз попробую нижню ягоду, візьму з теплички. Ну, гарна ягідка, правда? Гронка такі шевеляться. Такі гарні ягодки дуже сподобався мені. Зараз я її скуштую. Дуже смачна, солодка. Це вже нижня ягідка. Зернятко ще зеленкувате, ще не зафарбувалося. Коричневий колір. Но вірю, що ця гібридна форма, перцовий червоний, зайде на мій виноградник. Тут кілька гронок. Ось ця гронка погорошила, вона така дрібненька. Но я думаю, що вон там на задньому плані гарненькі грона є. На сьогоднішній день перцовий червоний мені сподобався.
А ось біля нього дубовський рожевий. Він ще зовсім зелений. Висить тут дві гронка. Но від дубовського рожевого я, мабуть, буду позбавлятися. Ось перцовий червоний відкритого ґрунту. Це власнокореневий кущ. Видно, он які грона висять. Досить непогані. Ось це гроно досить величеньке, буде під кілограм. Є і маленькі гронка. Ну, а там нижні гронка, які при землі, я ягодку зафарбовану брав, пробував, вона вже солодка. Ось з того боку гарне гроно там. А тут гронко от попеклось, вчасно не завісив я нічим від сонця. Ну ось такий стан перцового червоного відкритого ґрунту. Ну ось все на сьогодні. Дякую, що дивитесь. Продовжуйте дивитися за цим серіалом про гібридні форми на моєму винограднику. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і буде все Україна. Бажаю всім успіху в виноградарстві. До слідуючих відео. Бувайте!